Слава Україні, друзі, мої вітання! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні хочу зробити для вас такий невеличкий відеоогляд двох доволі таки дешевих, але досить таки якісних і надійних генератора від торгової марки GenPower. Одна модель називається G B G сорок E, це ось цей генератор, і G B G сорок. Я думаю, що багато хто з вас вже здогадався, що в одного генератора є електростартер, а в іншого він відсутній. Проте відмінність полягає не тільки в цьому, а ще й в тому, що в сорок є, є, <laughs> є колеса і є ручки для транспортування цього генератора. В сороковій моделі цього транспортного набору, на жаль, немає. Вага обох генераторів складає сорок сім кілограмів, і тому якщо ви плануєте переміщатися з генератором з місця на місце, то все-таки рекомендую придбати модель з електростартером. Якщо ж варіант буде стаціонарний, то тоді можна, в принципі, брати і сорокову модель. Так як ці два генератори мають абсолютно однакові ТехнічніХарактеристики, то показувати і розказувати буду я на прикладі сорокової моделі з електростартером. Почнемо огляд з самого верху, а зверху у нас знаходиться бензиновий бак ємністю на п'ятнадцять літрів. І, до речі, хто не знав, у нашому інтернет-магазині STORGOM продаються газові модулі для того, щоб ви могли переобладнати самостійно бензиновий генератор на газ. Але майте на увазі, що в такому випадку ви залишаєтеся без гарантії. Але в нашому магазині також є і послуга переробки бензинового генератора на газ. Так, вона коштує грошей, але при цьому гарантія у вас не злітає. І при цьому ви можете економити на вартості пального. Так що майте це на увазі, кому буде цікаво, посилання буде в описі цього відео. Трошки нижче ми з вами бачимо пластикову панель приладів. З лівої сторони знаходиться замок запалювання, в якому стирчить два ключика. За допомогою відповідно цього замка ви можете запускати генератор і відповідно зупиняти його роботу. Трошки правіше у нас є дві звичайних розетки на двісті тридцять вольт. Далі є у нас вольтметр. Під вольтметром у нас знаходяться два контакти, один червоний, другий чорний. Ці два контакти призначені для постійного струму, і за допомогою цих контактів, а також двох крокодильчиків, які входять до комплекту даного генератора, ви можете заряджати будь-який дванадцятивольтовий генератор. Трошки правіше у нас є автомат, запобіжник перемінного струму двісті двадцять вольт, тут так і вказано ей сі, on-off. І ще правіше ми маємо запобіжник на ді сі, тобто на постійний струм.
Ну і трошки нижче ми маємо ось такий контакт для того, щоб ви змогли заземлити ваш генератор. Далі ми маємо чотирьохтактний двигун виробництва GenPower, об'єм його складає двісті дванадцять сантиметрів кубічних, а потужність сім кінських сил. Тут у нас є заливна горловина для оливи, щоб ви могли її сюди залити. Трошки нижче в картері двигуна є зливна пробка. І правіше у нас знаходиться акумуляторна батарея на дванадцять вольт і сім ампер, за допомогою якої ви і відповідно зможете запустити даний двигун. Але двигун цей можна запустити, точніше генератор двигуна ви можете запустити не лише за допомогою електростартера, а також можете запустити його вручну за допомогою ручного стартера, який знаходиться з лівої сторони. Ну і декілька слів хочу вам сказати за колеса. Чесно кажучи, я вперше таке бачу. Ну, <laughs> не те, щоб я вперше бачив колеса на генераторах, таке я бачив дуже часто. А те, що в цих колесах вмонтовані всередину справжні підшипники кулькові, а не просто втулки, оце я дійсно бачив перший раз. Не знаю, навіщо це зроблено. Ну, звісно, це не гірше, так, але ну ви ж не будете на генераторі там на цих колесах проїжджати кілометри. В принципі, було б достатньо втулок, але бачите, GenPower вирішив, що ні, потрібно зробити класно, чітко, і встановив сюди підшипники. Ось такий нюанс. До речі, на рахунок збірки самого транспортного комплекту. Збирав я цей генератор самостійно, але рекомендую все-таки збирати як мінімум, щоб дві людини було, тому що самому це не дуже зручно зробити. І ще такий момент, ось цей вал або вісь, на якій кріпиться ці два колеса, вона має з однієї сторони таку лиску, і її потрібно ставити цією лискою саме догори, щоб зафіксувати нормально цей вал між рамою самого двигуна і кріпленням цього транспортного комплекту. І ще, можливо, у вас виникне запитання, ну, в мене принаймні виникли запитання, куди подіти ось ці дві зайвих, здавалося, гумові такі пробочки. А виявилося все дуже просто, вони вставляються ось сюди зверху в трубки, які відповідають от за підняття генератора. Ось таким чином. Ну і тепер, що саме цікаве в генераторі? Ми ж його купуємо не заради двигуна або не заради коліс, ми їх купуємо заради того, щоб вони видавали нам потрібну електроенергію. Так от, потужність і в цього, і в цього генератора однакова, і вимірюється вона в кіловольт-амперах, а не в кіловатах. Так от, номінальна потужність його складає три і два кіловольт-ампери, а максимальна три і вісім кіловольт-ампер. Але ж нас цікавить все такі кіловати. Якщо рахувати по-простому, по-звичайному, коли коефіцієнт нуль вісім, то номінальна потужність складає його два і шість кіловати. Але, як ми бачимо тут на панелі приладів, коефіцієнт вказано один крапка нуль, тобто один до одного. І по суті, його номінальна потужність має складати три і два кіловати. Так це чи ні, ми пізніше обов'язково перевіримо.
Ну і на рахунок альтернатора. Я знаю, що багатьох із вас буде цікавити, а тут мідна обмотка чи алюмінієва? Так от, і в цьому, і в цьому генераторі мідна сто відсотків обмотка, тому на рахунок цього можна не хвилюватися. До речі, друзі, хто не знав, я читаю абсолютно всі коменти під моїми відео, які ви залишаєте, як позитивні, так і негативні. Звісно, що позитивні читати приємніше, ніж негативні, але тим не менше я їх читаю. І якщо це якась конструктивна критика, я дійсно десь налажав, то я до цього відношуся серйозно і в наступних відео стараюсь виправитись. До чого я це взагалі кажу? Справа в тому, що дуже часто зустрічаю під відео з генераторами запитання, а який розхід в того чи іншого генератора? Чесно кажучи, я сам не знаю. В інструкції по експлуатації, наприклад, до цього генератора вказано, що він споживає двісті п'ятдесят вісім мілілітрів за один кіловат годину. Так це чи ні, не знаю, давайте зараз разом з вами перевіримо. Погнали! Ну і проявляйте хоч якусь активність. Сподобалось відео? Поставте йому вподобайку, напишіть будь-який комент і підпишіться на канал. Подякував. Ну і значить, як буде проходити тест? Є в мене така пляшечка з-під оливи. Я сюди залив дев'ятсот мілілітрів пального. Шланг підключив напряму ось сюди на карбюратор. Шланг від баку, бачите, я від'єднав. Зараз поставлю назад фільтраційну систему, запустимо. Потім далі беремо ось такий ватметр. Тут, бачите, показники по нулях. Підключаємо до нього навантаження і слідкуємо, щоб тут набралося один кіловат електроенергії, щоб він видав один кіловат. Ну і потім подивимося, скільки ж він при цьому жер пального. Погнали! І так, закриваємо повітряну заслонку сюди в ліву сторону і запускаємо генератор. Тепер відкриваємо заслонку, підключаємось, вмикаємо. Навантаження має бути два кіловати. Ось є два кіловати. два кіловати він тримає без проблем. Ну що, засікаємо час. А, засікати час не потрібно. От у нас є тридцять секунд, пішло.
Тому просто чекаємо, поки назбирається один кіловат. От, двадцять два вати він уже видав. Чекаємо, щоб тут був кіловат. Так, стоп. Є у нас один кіловат. От ви бачите. Зараз відключаю і дивимося, скільки бензину залишилось. Але не забуваємо, що ще ж залишиться бензин в карбюраторі. Не знаю, скільки там, грам п'ятдесят. Ну, не більше ста, це точно. Я його звідти зливати не буду, але майте це на увазі. Отож, зараз перевіряємо. І так, давайте ще раз перевіримо. Генератор пропрацював тридцять три хвилини і тридцять сім секунд. Видав один кіловат електроенергії. Так, так, мінімальне було вісімнадцять ват навантаження, максимальне два і два кіловати. Чому пропрацював тридцять три, якщо два кіловати? Ну, тому що це був обігрівач, він то вмикався, то вимикався. От, значить, але все-таки він видав нам один кіловат електроенергії за тридцять три хвилини. І тепер е, момент істини. Заливаємо паливо, те, що в нас залишилося тут. І дивимося, скільки його тут лишилося. Не забуваємо про те, що ще в карбюраторі залишився бензин. Небагато, але все ж таки. Хм. Рівно чотириста. Рівно чотириста мілілітрів. От маю надію, що так буде видно. За півгодини роботи даний генератор у нас взяв п'ятсот мілілітрів пального. Рівно п'ятсот мілілітрів так вийшло, бачите. Це при умові, що я давав навантаження на генератор два кіловати. По суті, якби я давав навантаження на генератор один кіловат, а не два, то, мабуть, він взяв би бензину менше, хоча б пропрацював би, наприклад, одну годину. Чому так? Тому що, ну, навантаження менше, відповідно, двигун споживає менше. Скільки точно споживає приблизно такий самий генератор пального, в нас вже є таке відео на каналі, я робив детальний тест, це можна подивитись, посилання буде ось тут вгорі. Ну, а оцей генератор, точніше не цей, а генератор з електростартером, за один кіловат електроенергії взяв п'ятсот мілілітрів. Тому майте таке розуміння, що те, що пишуть в інструкції по експлуатації про двісті тридцять, про двісті п'ятдесят вісім мілілітрів за один кіловат годину, ну, це не є такою вже правдою. Це не обов'язково стосується генераторів GenPower, це усі виробники трошки применшують, скажімо так, показники розходу пального. Тому майте це на увазі. А тепер що я хотів ще зробити? Ще ж я хотів вияснити, чи дійсно в нього три і два кіловати, чи все-таки це кіловольт ампер, і насправді в нього два і шість кіловати. Якраз це ми зараз і перевіримо.
Це ми перевіримо дуже просто. Хто давно з нами на каналі, той знає, що у мене є ось така термопушка потужністю на три кіловати, в неї два тени по півтора кіловати. І, значить, я ось її вже підключив до нашого генератора. Зараз запущу, ввімкну одну тену на півтора кіловати, а потім підключу другу. Якщо генератор це потягне, ну, відповідно, в нього є ця потужність три кіловати. Якщо виб'є автомат, ну, значить немає. Ну що, запускаємо. Так, повітряна заслоночка. Даємо навантаження. Даємо. Все, автомат вибив. Ні, нема тут трьох кіловат. Півтора тримає, три, на жаль, ні. Отже, друзі, після завершення всіх цих тестів давайте підведемо підсумки. Що у нас по витраті пального? Вийшло, що на один кіловат електроенергії генератор спожив у нас п'ятсот мілілітрів пального. А це означає те, що за годину при виготовленні, при вироблянні двох кіловат електроенергії ви витратите одну літру пального. Якщо навантаження буде менше, ніж два кіловати, як у мене було, то споживання буде десь в районі семисот мілілітрів, можливо, навіть іще менше. Це досить таки непоганий показник. На рахунок максимальної потужності, що тут написано коефіцієнт один крапка нуль, на жаль, не підтвердилося, і все-таки номінальна його потужність складає два і шість кіловати в перерахунку на нуль вісім. Що я хочу сказати по самому генератору. Ну, зроблений він і цей, і той генератор доволі таки непогано, зварні шви виконані якісно, фарбування, лакофарбове покриття також досить таки високої якості, тому із мінусів нічого не можу вам назвати, таке нічого не приходить в голову. В принципі, генератор як генератор середньостатистичний, не можу сказати, що це якийсь супер крутезний, супер дорогезний європеєць або японець якийсь. Ні, це стандартна Турція, але при цьому з доволі таки низькою ціною і непоганими технічними характеристиками. На цьому все, будемо завершувати. Дякую, що дивилися дане відео. Дякую за те, що коментуєте. Дякую за те, що підписуєтесь, ставите свої вподобайки. Бережіть себе, не забувайте допомагати Збройним силам України. І, друзі, хочу вам ще нагадати, можливо, хтось забув, що ми не просто якісь блогери з інтернету, ми компанія STORGOM. У нас є офлайн-магазин STORGOM точка ю а, який знаходиться в місті Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять, хто в Києві, будь ласка, завітайте. Або можете подивитись продукцію у нас на сайті інтернет-магазин STORGOM ю а. Посилання на нього буде в описі цього відео. Ну і звісно, що для всіх глядачів і підписників нашого каналу існує промокод на знижку на будь-який товар, який ви бачите в моїх відеооглядах. Промокод знаходиться також в описі цього відео. Дякую всім, бережіть себе, до зустрічі, па-па!